Привіт, мене звати Олена, я з 10 класу, і в цьому відео я би хотіла розповісти, чому я хочу бути президенткою школи. На мою думку, у житті потрібно спробувати усе, і для мене президентство було б певним виходом із зони комфорту, чимось, що я відчую уперше. Я розумію, що це серйозна річ, і мені треба буде довести її до кінця, але я впевнена, що навіть якщо мені буде тяжко, я все одно не пожалію про свій вибір. Отже, які в мене хороші сторони для цього місця? Я завжди намагаюся знайти спільну мову з людьми, об'єднати групу для співпраці та змусити усіх почуватися потрібними. Я відповідальна та намагаюся виконувати усі поставлені завдання задовго до їх дедлайну, тому на мене можна покластися. Також в минулих роках я бувала старостою, тому я приблизно знаю, як це працює цей весь процес і уся система. Що ж, загалом це усе. Дякую за увагу і надіюсь, що я склала гідну конкуренцію іншим учасникам.